Представлю вам таку доповідь про плінфу, власне, і навіть от дещо продемонструю з фондів нашого музею. У нас дуже скромна колекція плінфи, але тим не менше деякі зразки у нас також є. Але взагалі, щоб ну, не повторювати просто те, що написано в декількох статтях от про будівельні матеріали Десятинної церкви в цілому і про, про плінфу зокрема, я хочу вам представити невеличкий екскурс в історії плінфи взагалі. І чому я, власне, хочу це зробити? Справа в тому, що от сьогодні, тридцяте квітня, і у православних християн візантійського обряду зараз проходить Страсний тиждень. І вчора в усіх православних храмах світу читався досить таки цікавий уривок із Старого Завіту, Паремія із книги Виходу. Ну, це, власне, саме початок книги Виходу, де говориться про те, що коли євреї перебували в Єгипті, померли вже всі дванадцять патріархів, помінявся і фараон, який вже не знав патріарха Іосифа, і євреям від, в цей час стало жити несолодко. І от єгиптяни їх всіляко притісняли, намагалися фактично ну, їх знищити, і от серед всього іншого, власне, всіма можливими способами ускладнювали їхнє життя, і от серед всього іншого доручали їм тяжкі роботи. І от про ці тяжкі роботи у перекладі Старого Завіту Іларіона Огієнко ми читаємо такі слова. «І вони огірчували їхнє життя тяжкою працею коло глини та коло цегли, і коло всякої праці на полі кожну їхню працю, яку змушували тяжко робити». Ось. Але це так воно звучить в українському перекладі. А якщо богослужіння проводиться церковнослов'янською мовою, то тоді ці слова звучали би «і болезненну тем жизнь творяху в делех жестоких брением и плинфоделанием. И всеми делы я же на полях во всех делях ими же порабощаху их с нуждею». Тобто вчора в усіх православних храмах прозвучало слово плінфа, і тому я думаю, ну, може, це, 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 це так не спеціально сплановано, але от я думаю, це якраз і є нагодою, щоб все-таки поговорити нам взагалі про плінфу, як такий матеріал виник і що, власне, це таке. Ну, в слов'янському перекладі Старого Завіту, як відомо, він зроблений із е, грецького тексту, а грецький текст, в свою чергу, він також не є оригінальним текстом, він також є перекладом із івриту. Оцей грецький текст, він з'явився десь в третьому столітті до нашої ери, це так званий переклад Септуагінта, і от, власне, слово плінфа там вперше і з'являється. От там, бачите, грецький текст, і там, власне, і говориться про оце глину і плінфу, то піло ке те плінфеа. Ось. Звичайно, що це адаптований переклад, в оригіналі там нема слова плінфа, але в оригіналі там говориться бехоме увельвенім. Ну от грецькі перекладачі оце увельвенім переклали як плінфоділання. Ось. Але цей текст, він не єдиний, є ще більш цікавий текст. Він насправді описує події більш давніші, це відома історія про Вавилонську вежу. І от в історії про Вавилонську вежу, це одинадцятий розділ книги Буття, першої книги Святого Письма, читаємо такі слова. «І сказали вони один одному: ану, наробімо цегли і добре її випалімо. І сталася цегла для них замість каменя, а смола земляна була їм за вапно». Ну, це так звучить в перекладі Огієнка, але, власне, якщо би це був церковнослов'янський текст, то ми би читали «І рече чоловік ближньому своєму, приидите, сотворим плинфы и испечем их огнем, и бысть им плинфа в камень, и брение вместо мела». Знов таки, тут в слов'янському перекладі просто грецьке слово плінфа переписали слов'янськими буквами, просто транслітерували. Але в грецькому оригіналі цікаво є ще те, що, власне, саме слово оце і наробимо плінфу, наробімо цегли, саме оце слово наробимо, там, власне, теж вжито слово, у якого корінь плінфа, бо плінтевсомен плінтус. Етимологія самого поняття плінфа. Плінфос, власне, і сам будівельний матеріал називається, і, власне, дієслово, яке означає виробництво цегли, плінфево. Ну, це однокорінні слова в грецькій мові. Що тут, власне, цікаво? Отже, от оці два тексти Старого Завіту, вони описують події, ну, мінімум трьох з половиною тисячолітньої давності. Автором і першого, і, і другого тексту церковне передання вважає пророка Мойсея. Пророк Мойсей – це людина, яка жила приблизно в п'ятнадцятому столітті до нашої ери. Ну, якщо брати от оцю історію із перебуванням євреїв в Єгипті, ну, це десь проміжок між двадцятим-п'ятнадцятим століттям до нашої ери. І от Мойсей свідчить, що, значить, євреї в Єгипті займалися, власне, виробництвом цегли. А, а якщо брати історію про Вавилонську вежу, ну цю подію взагалі дуже важко якось продатувати, вона відноситься до легендарної частини Старого Завіту, ну, як, в принципі, і все те, що описано в перших одинадцяти розділах книги Буття. Ну, але, тим не менше, що нас, власне, має тут цікавити? Чи могла існувати от така технологія виробництва цегли, і не просто виробництва цегли, а її і випалювання, принаймні в той час, коли жив пророк Мойсей, тобто в п'ятнадцятому столітті до нашої ери? Ну і відповідь така, що дійсно така технологія існувала. Археологічні дані такі, що знаходять випалену цеглу в Єгипті і взагалі на Близькому Сході, яку датують навіть третім тисячоліттям до нашої ери, тобто технологія випалу цегли, вона відома людству уже принаймні чотири тисячі років. Взагалі, можна навіть більше сказати, взагалі, от, от така властивість глини, якщо її не просто висушити, а і під, а, але ще і піддати термічній обробці, і внаслідок цього вона, по-перше, стає більш твердою, а по-друге, і що, мабуть, більш важливо, вона стає не такою сприйнятливою до вологи. От е, така властивість глини, вона людству відома ну, ще з доісторичних часів. Ну, але е, зразки найдавнішої випаленої цегли, вони датуються там, ну, кінцем третього тисячоліття до нашої ери, і е, такі знахідки вони локалізуються здебільшого в Єгипті, ну і в цілому на Близькому Сході. Але все-таки основним будівельним матеріалом в цей час залишалась цегла-сирець, тобто просто сформована і висушена цегла. Знову таки, для Близького Сходу, де клімат більш сухий в порівнянні з нашим, і такий будівельний матеріал, він є цілком придатним і відносно довговічним. Тому на протязі тисячоліть саме цегла-сирець залишався, ну, був набагато більш частіше використованим матеріалом, ніж опалена цегла. Але все-таки от оця цегла єгипетська опалена, вона за формою своєю не така, як звичайна нам плінфа, ну, тому що коли ми кажемо плінфа, ми частіше все-таки маємо на увазі цегл, випалену цеглину, яка тоненька, тобто вона за товщиною своєю набагато менша, ніж по ширині і по довжині. Такий будівельний матеріал, от саме тоненька цегла, він вперше зустрічається уже тільки в давньому Римі, в кінці першого століття до нашої ери. В давньому Римі технологію випалу цегли знали теж раніше першого століття до нашої ери. Цю технологію перейняли у греків. Ось, але все одно в часи Римської республіки основним будівельним матеріалом в Римі також залишалась цегла сирець. Але потім, власне, почали використовувати таку технологію, коли стіну викладували із цегли сирцю, а потім, щоб зробити додатковий вологозахист, її стали облицьовувати от такою обпаленою цеглою. І от така обпалена цегла, вона була великою за площею і тоненькою. Ну от, власне, це от звичайна для нас плінфа. На рахунок виробництва цегли сирцю ми взагалі дуже добре цю історію знаємо завдяки праці такого римського архітектора Вітрувія, який жив у першому столітті до нашої ери. Його праця про архітектуру має десять книг, і от друга книга цієї праці повністю присвячена будівельним матеріалам. Так от, серед описів будівельних матеріалів окремий розділ присвячено саме виробництві цегли сирцю. Але вже в часи ж Вітрувія використовується і от така технологія, коли стіни будуються із сирцю, але е, облицьовуються випаленою цеглою. А потім пізніше е, Переходять і до такої практики, коли повністю будівля будується із випаленої цегли. До такої практики більше переходять уже в імперську епоху, коли виникла потреба будувати більш монументальні будівлі. І е, найдавнішою такою монументальною будівлею в Римі, яка до нас дійшла, вважається театр Марцела. Його відкриття або освячення відбулося в дванадцятому або одинадцятому році до нашої ери, закладував його ще Юлій Цезар, а от за часів Октавіана Августа ця будівля була, ну, так, так би мовити, введена в експлуатацію. От вона побудована повністю із, власне, плінфи. Взагалі, слово плінфа, термін плінфа, він от вживається у нас, ну, в слов'яномовних країнах, у греків вживається, а в європейських мовах більш прийнято вживати поняття римська цегла. Під поняттям римська цегла, власне, і мають на увазі опалену цеглину, яка за вимірами довжини і ширини значно більша, ніж за виміром товщини. Навіть сьогодні в сучасній євро... в сучасному європейському виробництві будівельних матеріалів існує поняття римська цеглина, тобто мається на увазі тоненька цеглина. В римську епоху, все-таки в епоху республіки, переважним будівельним матеріалом була саме сирцева цегла, тому що вона ну, менш ресурсозатратна у виробництві. Сам процес випалу – це технологічно досить, ну, затратна історія. Якщо греки, наприклад, вони при випалі цегли користувалися природним вугіллям, а римляни опалювали цеглу деревом, ну, або древесним вугіллям. І тому, відповідно, виробництво опаленої цегли це був дуже трудомісткий і дуже дорогий процес. Ну, але, звичайно, коли вже республіка розрослась в імперію і коли зводити монументальні споруди стало більш нагальною потребою, то все-таки, ну, але і, і, і держава ж стала набагато більш багатшою, тому от перейшли все-таки до технології виробництва опаленої цегли. Але все-таки чому цеглу, чому цю цеглу плінфу робили е, такою тонкою? Ну, тут, очевидно, по-перше, е, така цегла набагато швидше буде обсохати, і тонку, тонку цеглу набагато простіше випалити. Тобто треба менше, ну, Ну, треба менша температура, відповідно, треба і менше спалити, ну, вугілля або дерева, щоб цієї температури досягти. От оця технологія виробництва такої тонкої опаленої цегли, вона зберігається і у Візантії, ну тільки, правда, у Візантії плінфу виготовляють значно меншого розміру. Якщо розміри римської цегли, вона була в середньому там пів метра на пів метра і товщина там до шести сантиметрів, то плінфа візантійського часу, вона Ну, майже вдвічі менша. З прийняттям християнства на Русі в кінці десятого століття на Русь, власне, приходить також технологія виробництва цього будівельного матеріалу. Київський князь Володимир Великий запрошує в Київ грецьких майстрів для будівництва першого кам'яного храму Русі Десятинної церкви Богородиці. І ця будівля зводиться в останнє десятиліття десятого століття. Плінфа стає умовно основним матеріалом для зведення Десятинної церкви. Чому я кажу умовно основним матеріалом? Тому що, власне, крім плінфи, при будівництві використовувалися і також природні камені. Ну, найчастіше це були або пірофілітовий сланець, він в більшості своїй використовувався для оздоблення, а також в кладці стін використовувався кварцит. Але все-таки вся ця історія, вона закріплювалася вапняно-цем'янковим розчином, і е, шар цього розчину, він був подекуди в два-три рази більший, ніж е, товщина самої плінфи. Тому виходить так, що все-таки основним матеріалом будівництва Десятинної церкви був оцей вапняно-цем'янковий розчин. Чому так? Власне, така технологія, коли шар розчину багато більший, ніж шар самої плінфи, вона використовувалася і в Візантії. Чому так? Ну, я думаю, тому що вапняно-цем'янковий розчин був порівняно дешевшим, ніж плінфа, тому його і використовували так активно. Так, ну але все-таки плінфа як будівельний матеріал Десятинної церкви. Плінфа, яка використовувалася для будівництва Десятинної церкви, вона е, має виключні особливості і характерні лі, лише для самого раннього періоду київського зодчества, тобто для кінця десятого століття. Е, плінфу Десятинної церкви вирізняє те, що вона має скошені торці, і абсолютна більшість зразків мають е, невелику товщину, в середньому два з половиною — три сантиметри. Є зразки, які мають і менше, тобто два сантиметри, ну, є, є зразки, які мають і чотири-п'ять сантиметрів, але це дуже рідкісні екземпляри. Окрім е, використання плінфи для будівництва Десятинної церкви, із точно такого самого матеріалу будувалися і дві цивільні споруди поблизу Десятинної церкви. Ці цивільні споруди відомі під назвою Східного і Південного палацу. Те, що при будівництві і храму, і цих двох палаців використовувався один і той самий будівельний матеріал, це, власне, дозволяє зробити висновок, що всі ці три будівлі зводилися одночасно єдиним комплексом. Ну, а тут якраз представлені зразки плінфи і цем'янкового розчину от, з наших фондів. Кут скосу торців, він має варіанти, тобто він не завжди одинаковий. І от за припущенням Єлизавети Іванівни, ці скошені торці, вони виникають внаслідок особливості технології виробництва плінфи. Тобто робилася заготовка за допомогою дерев'яного ящика без дна. Це був квадрат розмірами трошки більше метра.
Потім ця заготовка розрізалася мінімум на дев'ять частин. І от оці розрізи, вони, вони робилися навкосу. І таким чином виходить, що от із заготовки виходило принаймні дев'ять плінф, і серед цих дев'яти плінф у однієї плінфи були всі чотири торці скошені, у чотирьох були скошені тільки два суміжні торці, і в чотирьох були скошені три торці, а один був прямим. Але така версія, вона е, далеко не всіми вченими визнається. І, наприклад, Денис Йолшин, він все-таки говорить, що це було, ну, можна сказати, навпаки. Тому що е, при от такій технології виробництва плінфи виходить так, що має трошки більшу площу, а, ну, за рахунок цих скошених торців, а має е, трошки е, меншу площу.
Одна постіль, інша постіль.
І от
Ця постіль, яка має меншу площу, вона гладенька, вона, власне, ідентична поверхні торців. А постіль із більшою площею, вона має
сліди вирівнювання за допомогою, ну, або руки, або руки, або, або за допомогою рукавиці. Тому все-таки технологія виробництва, вірогідно, виглядала так, як була певна форма, яка заповнювалася керамічним тістом, а потім вирівнювалася рукою, ну, або рукавицею, і потім переверталася. Тобто виробництво плінфи, воно було схоже на технологію виробництва пасочок дітьми із піску. І е, ну, за однією з версій, власне, оця форма для виробництва плінфи, вона була е, ну, зроблена таким способом, що це була колода, в якій просто була вирізана ця форма плінфи. Тим більше, що на торцях плінфи дуже часто зустрічаються сліди деревини. Так що цілком ця версія може бути можливою. Коли плінфа виверталася для обсушування, то вона, вірогідно, от уже не переверталася і висушувалася саме в такому перевернутому вигляді. Тобто з меншою площею догори.
постіллю
І, і те, що саме плінфа висушувалася в такий спосіб, можна зробити висновок з того, що
саме на постелі меншої площі.
зустрічаються сліди, наприклад, від дощу, або там сліди від лапок тварин або птахів, або навіть які-небудь там написи. На рахунок розміру і форми плінфи Десятинної церкви, то здебільшого це плінфи майже квадратної форми, але бувають і прямокутної. По довжині і ширині їхня, їхні розміри варіюються від двадцяти дев'яти до тридцяти трьох сантиметрів. Ну, в середньому це квадрати тридцять один на тридцять один сантиметр. І товщиною від, від двох з половиною до трьох сантиметрів. І е, здебільшого так, що плінфа посередині має більшу товщину і до країв вона е, стає тоншою. Також ще однією цікавою особливістю плінфи Десятинної церкви є велика різноманітність керамічного тіста. Тобто, ну, Простіше кажучи, плінфа дуже має різну кольорову гаму. Причому, залежно від того, в якому місці Десятинної церкви ця плінфа була знайдена, то і колір е, змінюється. Із конструкції центрального об'єму походять фрагменти темно-червоного і коричнево-бурого кольорів. Із кладок фундамента південної галереї переважно плінфа рожево-жовтого або оранжевого кольорів. Тісто такого кольору воно також характерне і для фрагментів черепиці. А в кладках цокольного ряду південної галереї зафіксовані плінфи темно-зеленого і коричневого кольорів. Ну, отака різноманітність в кольоровій гамі, вона може бути пояснена тим, що майстри греки, які от прийшли в Київ на, в кінці десятого століття, вони експериментували із різними способами, з різними технологіями виробництва плінфи, і тому от, залежно від того, в який час ця плінфа вироблялася, вона, ну, має різний склад і, відповідно, вона різного кольору. Із е, загальної картини плінфи Десятинної церкви серйозно вирізняються е, два цілих зразки плінфи, які знайдені поблизу рову північно-західного куту Десятинної церкви. На нижній поверхні ось цих е, двох плінф одним почерком, тобто, очевидно, це робила одна людина, нанесено дві слов'янські літери Щ і І. Ці плінфи, вони, по-перше, дещо більшого розміру, по довжині вони тридцять п'ять тридцять шість сантиметрів, по ширині двадцять п'ять двадцять шість, ну а товщина стандартна від двох з половиною до трьох сантиметрів. І керамічне тісто світло-бежевого кольору. Ось, ну, за версією, за, за твердженням Олексія Комара, ось оці букви на плінфі, знайдені на розкопках Десятинної церкви, це перший слов'янський напис, який було зроблено в Києві. Ну, в усякому випадку, із, ті, із тих, які до нас дійшли. На завершення також треба сказати, що відомо, знову таки відомо, це встановлено саме завдяки археологічним дослідженням, що в дванадцятому столітті була проведена реконструкція частини Десятинної церкви. Чому саме завдяки археологічним дослідженням? Тому що, власне, ця подія вона не відображена в літописах. І от для оцієї реконструкції була використана плінфа іншого типу, тобто не та, яка робилася в кінці десятого століття. Плінфа, от оця реконструкція дванадцятого століття, вона має дещо інші і розміри, вона дещо менша, і е, по формі вона більш прямокутна, і за товщиною вона на декілька сантиметрів товща, тобто до, до шести з половиною сантиметрів. В цілому плінфа от така, яка прямокутна і товща, Це наймасовіша плінфа, яка використовувалася в Києві в дванадцятому столітті, тобто такої плінфи найбільше. Плінфа такого типу вона використовувалася фактично в усіх монументальних спорудах Києва і околиць в дванадцятому столітті.